В нашому центрі постійно проходять виставки дитячих робіт. Я перша виставила свої картини, але в мене простенькі картини по номерам, але діти, коли побачили: «Ой, а можна і ми?» Ну, звичайно, можна. І от перші роботи – це учениці 10 В класу Домініка і Настя. Вони зробили спільну виставку, яка називається «Світ очима серця». І ось дівчатка поприносили свої картини. Малюки побачили четверті, шості класи: «Ой, а можна ми теж свої принесемо? У нас є і поробки, у нас є і картини». І це хлопець шостого класу сам шиє іграшки, приніс нам. Дівчинка четвертого класу свої малюночки принесла. І також у нас виставка наших вишиванок, які діти спільно класом малювали. У них на це було 20 хвилин. І вони створювали свої стилізовані, сучасні сукні, вишиванки. І кожного тижня є можливість дітей виставити особисту власну виставку.